Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Взаємне підбадьорення. Євреїв три тринадцять. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні. Після чергового тижня виснажливих проблем зі здоров'ям я впала на диван. Мені не хотілося ні про що думати, не хотілося ні з ким говорити. Я навіть не могла молитися. Зневіра та сумніви важким тягарем лежали на душі. Я ввімкнула телевізор і почала дивитися рекламу, де дівчинка говорила молодшому братику «Ти чемпіон». Вона намагалася підбадьорити його. Чим більше вона говорила, тим ширшою ставала посмішка малюка. І моя також. Божий народ завжди боровся зі зневірою та сумнівами. Цитуючи Псалом дев'яносто чотири, автор послання до євреїв переконував віруючих уникати помилок ізраїльтян під час подорожі пустелею. «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного», – писав він. Покладаючи надію на Христа, не будемо нехтувати ще одним дієвим засобом, який даний нам для збереження вірності – взаємним підбадьоренням у спілкуванні з іншими християнами. Якщо одного віруючого починають долати сумніви, інший може підтримати його добрим словом і допомогти йому. Бог дає силу своєму народові, а ми можемо передавати один одному цю силу через взаємне підбадьорення. Як Бог підтримав і потішив вас у тяжку годину через братів та сестер по вірі? Як особисто ви можете сьогодні підбадьорити інших? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені жити для Тебе і підтримувати інших своїми словами та справами. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.